Яка таємниця відкриється в грудні? Е, несподівано ви можете узнати про те, що довгий час якийсь мужчина, можливо, був на виборі, да, і не міг вибрати, наприклад, дві жінки в нього було, да, і він не міг визначитися, треба йому якась, чи йому треба дві, чи йому взагалі ніхто не треба. Да, тут таке. Можливо, це мама і дружина, або е, холостяцьке життя і жінка, з якою треба буде одружуватися. Да, тому що тут може бути трикутник, ось про трикутник, ось про трикутник. Тобто ви можете узнати інформацію про те, що дуже довгий час. Чому мужчина? Тому що тут диявол в чоловічому образі. Да, дуже довгий час був, існував якийсь трикутник, який, ну, просто, знаєте, існував, при тому чоловіка все влаштовувало, отак скажу. І, можливо, несподівано ця інформація, знаєте, так би мовити, висвітлить цього чоловіка, який він є насправді. От таке от може бути.